Hallo Leute, мене звати Оксана, і я рада вітати вас на каналі Школи англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. І сьогодні ми з вами поговоримо про конструкцію в німецькій мові під назвою infinitiv mit zu. Ця конструкція вживається, коли в нас в реченні має бути два дієслова, і одне з них буде стояти у формі інфінітиву, тобто у невизначеній формі дієслова з закінченням «en». А zu – це нібито буде зв'язочкою між цими двома дієсловами. Тож, коли вживати це zu, ми його вживаємо після певних виразів. Давайте розбиратися, після яких. Перший варіант – це коли в нас є дієслово sein або finden плюс ад'єктив, тобто плюс прикметник. Наприклад, Es ist gesund, Obst und Gemüse zu essen. Це корисно для здоров'я їсти фрукти та овочі. Ось у нас gesund виступає прикметником, ist від дієслова sein і, відповідно, наступне дієслово essen буде стояти в кінці в формі інфінітиву із частинкою zu. Або ж Ich finde es wichtig, Fremdsprachen zu lernen. Я вважаю, знаходжу це важливим вчити іноземні мови. Zu lernen стоїть в кінці в формі інфінітиву. І таких прикметників може бути безліч. Es ist sportlich, es ist sinnlos, es ist nützlich, es ist wichtig und so weiter und so fort. Наступна група – це коли ми вживаємо дієслово haben плюс Nomen плюс іменник, і найчастіше це буде абстрактний іменник. Наприклад, Möglichkeit haben – мати можливість, Angst haben – мати страх, Wunsch haben – мати бажання та багато-багато інших. Наприклад, Ich habe eine Möglichkeit, nach Deutschland umzuziehen. У мене є можливість переїхати в Німеччину. Зверніть увагу, що дієслово umziehen, um – це відокремлюваний префікс, і тоді в таких випадках zu стоїть між префіксом та між коренем umzuziehen. Або ж Ich habe einen Wunsch, ins Kino zu gehen. У мене є бажання сходити в кіно. Ще одна група дієслів – це дієслова, які просто потрібно запам'ятати, що після них наступне дієслово буде вживатися з zu. Ось вам список цих дієслів. Є ще декілька, які не ввійшли в цей список, але вони більш рідко вживані. Саме цей список, що пропоную я вам, ви можете використовувати в своєму мовленні та можете чути ці слова безпосередньо від німців. Записуйте їх собі.
Anfangen oder beginnen – починати. Aufhören – закінчувати, переставати щось робити. Beschließen – вирішувати. Beabsichtigen – мати намір. Bitten – просити. Empfehlen або raten – також два синоніми: рекомендувати, радити. Erlauben – дозволяти. Entscheiden – приймати рішення. Verbieten – забороняти. Vorhaben – мати плани на щось. Sich freuen auf – радіти чомусь. Vergessen – забувати. Versprechen – обіцяти. Versuchen – намагатися. Занотовуйте собі ці дієслова і намагайтесь запам'ятати, що після них завжди буде zu плюс інфінітив, якщо вам потрібно вжити друге дієслово. Наприклад, ich habe vergessen, Brot zu kaufen. Я забула купити хліб. Або ж ich versuche, Deutsch zu sprechen. Я намагаюсь говорити німецькою. Тож, я вам раджу всі ці вирази, всі ці дієслова, після яких ми маємо вживати zu з інфінітивом, виписати, намагатися вивчити і намагатися використовувати в своєму мовленні. Звісно, є виключення, є випадки, коли у нас в реченні два дієслова, але немає zu. Але про це в окремому відео. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо так, ставте вподобайку, пишіть свої запитання в коментарях, підписуйтесь на наш канал та чекаємо вас на наших заняттях онлайн або офлайн в школі Edelweiss Lessons. До зустрічі!